Модні тренди для дівчат дві тисячі двадцять п'ятого року. Стиль вісімдесятих повертається. Мода вісімдесятих знову актуальна. Зокрема, повертаються жакети оверсайз, шкіряні деталі та навіть неонові кольори. Великі плечі, яскраві кольори, шкіра сміливо, як у кліпах M T V. Бохо-шик. Легкість і романтика. Багатошарові образи з вишивкою, мереживом та бахромою стають популярними. Природні кольори та текстури додають образам богемного шарму. Мереживо, бахрома та вишивка ідеально для душі мандрівниць. Пастельні відтінки. Ніжні кольори, такі як блакитний, лавандовий та персиковий, домінують у весняно-літніх колекціях. Вони підходять як для повсякденних, так і для святкових образів. Анімалістичні принти. Леопардові, зміїні та інші тваринні принти знову в моді. Вони додають виразності та екзотичності образам. Леопард і зміїна шкіра – дикість, яка в моді. Землисті натуральні відтінки. Кольори, натхненні природою, коричневий, оливковий, пісочний, теракотовий, стають популярними, створюючи відчуття гармонії та затишку. Спорт-шик. Поєднання спортивних елементів з повсякденним одягом залишається актуальним. Зокрема, елементи, натхненні такими видами спорту, як пілатес, балет та йога, інтегруються в кежуал та класичні образи. Комфорт плюс естетика, легінси, худі, але зі смаком. Асиметрія – родзинка образу. Асиметричні вирізи та силуети додають оригінальності та динамічності вбранню. Сукні та топи з асиметричними деталями стають все більш популярними. Один виріз, одна деталь, і ти в центрі уваги. Ці тенденції відображають поєднання комфорту, природності та яскравих акцентів, дозволяючи створювати стильні та індивідуальні образи. А який тренд тобі до вподоби?